Неприятель нашого спасіння неустанно кружає навколо нас, каже отець Піо, хоча це слова ще апостола Петра у своєму листі. Неприятель, тобто сатана, неустанно кружляє навколо нас, щоби вирвати з нашого серця надію покладання в Бозі, щоби вирвати з нашого серця надію покладання в Бозі, нашому батьку. Так? До гріха сатана представляє Бога нам як милосердного, доброго, а по грісі страшного, справедливого, що готовий тебе вкинути в пекло, який помалу, волосок за волоском, провадить, в Бозі, нашому Отцю, який нас провадить до спасіння. Я маю на увазі волоском за волоском, це сатана намагається нас спокусити, перемогти. Триваймо, продовжує отець Піо, міцно, більш міцно не дозволяємо ані на хвилину вирвати собі з рук властиво цієї Божої допомоги. В противному разі, в протилежному разі, все втратимо. Завжди повторюємо, а особливо в дні смутку, ті прекрасні слова Йова, праведного Йова. Хоч би мене вбив, забив, йому довірюся. Книга Йова 13:15. Хоч би що зі мною було, йому довіряю. Боже, довіряю тобі. Нехай отець Піо ці слова, ця наука, ці повчання впадуть нам глибоко в серце, так? Пам'ятаймо, що Бог наш Батько, який нас провадить до спасіння.